шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнилося дев'яносто років членові Українського геральдичного товариства Віталію Олексійовичу Гавриленку. Він є основоположником української сфрагістики як наукової дисципліни. Дослідження печаток стало науковим покликанням, метою життя вченого, тому в колі друзів і колег його не випадково величають патріархом української сфрагістики. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Віталій Гавриленко захистив кандидатську дисертацію на тему «Історіографія української сфрагістики до радянський період», першу в Україні дисертацію в галузі цієї спеціальної історичної дисципліни. Приєднуючись до щирих привітань ювіляра, хочемо представити спомини Віталія Олексійовича Гавриленка про перипетії становлення українського печаткознавства як наукової дисципліни.
З сфрагістикою я зустрівся у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, будучи студентом історичного факультету Львівського університету Івана Франка. Тоді, після досить довгого періоду застою і навіть заборони на сфрагістичні дослідження, відкривалися перспективи для ґрунтовного дослідження сфрагістичних матеріалів. Відбулися дві конференції в Києві, у Львові. Була надрукована стаття академіка Кріп'якевича «Стан і завдання української сфрагістики». У Львівському університеті була цікава колекція муляжів печаток. В бібліотеках були належні книги, студентів допускалися до роботи в архівах. Робота йшла добре, правда, в той час сфрагістика не вивчалася в університетах, тому мені довелося працювати самостійно. Але невдовзі появилися добрі результати. Я за час навчання в університеті опублікував три наукові статті з питань сфрагістики в республіканських наукових журналах. Перепони почалися вже на етапі оприлюднення результатів, зокрема при захисті дипломної роботи, яку я присвятив сфрагістиці. Голова комісії, досить відомий вчений, завідуючий кафедри, навіть не знав, що таке сфрагістика, і тому негативно якось поставився до роботи моєї і запропонував трійку мені поставити. Мій керівник Юрій Миронович Гросман постарався мене захистити, сказав, що опубліковано три роботи наукові. Трьох робіт достатньо навіть для захисту кандидатської дисертації, не то що там дипломної роботи. Ну, врешті-решт вдалося умовити, і мені поставили четвірку.
Правда, для мене це виявилося трошечки прикрий факт. Справа в тому, що за поточними оцінками я претендував на диплом з відзнакою, як тоді називали, на красний диплом. Але треба було захистити дипломну роботу на відмінно. Таким чином, <laughs> відзнаки я не получив. Ну, але це студентські справи значно складніші і більш неприємні відбулися справи з захистом кандидатської дисертації, яку я захищав у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. В той час на Україні була одна вчена рада, де приймалися до захисту роботи з історіографії, з джерелознавства в Київському інституті історії Академії наук. Туди я і подався своєю дисертацією. Ну, перше, що мене там зустріли, мені запропонували поміняти назву кандидатської дисертації. У мене назва була «Історіографія української сфрагістики до жовтневий період». Мені запропонували назвати «Історіографію сфрагістики України». Прийшлося передруковувати титульну сторінку, декілька сторінок тексту, і це все в швидкому темпі. Ну, але все вдалося уладнати. Я домовився за офіційних опонентів і приїхав у Львів. Буквально на другий день до мене подзвонив голова вченої ради історичного факультету Микола Миколайович Кравець, доктор історичних наук, професор. І він сказав, що буквально цими днями, поки я був у Києві, прийшло з Вищої атестаційної комісії з Москви дозвіл на прийняття до захисту на вченій раді історичного факультету нашого дисертації з історіографії і джерелознавства. І він мені запропонував поїхати в Київ і забрати роботу. Тим більше, що мені там сказали, що на захист моя робота буде поставлена аж через два роки, оскільки там черга велика. А у Львівському університеті ніякої черги не було, і я міг захиститися вже протягом десь місяця-півтора. Тому я поїхав, роботу забрав, але мені було поставлено умову Миколою Миколайовичем, що треба мені там відмовитися від головного першого офіційного опонента, тому що офіційним опонентом повинен бути член вченої ради нашого університету. Він сказав, ми, коли просили дозвіл, то говорили, що у нас є необхідні кадри, керівники дисертантів і так далі.
І тут мене трошечки неприємність така спіткала. Я домовився, що першим офіційним опонентом буде доктор історичних наук, редактор Українського історичного журналу Федір Павлович Шевченко. Дуже відомий вчений, ініціатор великий відродження досліджень в галузі спеціальних історичних дисциплін. Ну, але він, коли я йому сказав, що така-то ситуація, дуже негативно це зустрів. І як мені пізніше сказали, у Курилці в інституті він заявив, що Гавриленко зібрав роботи польських, російських, литовських і інших дослідників і створив українську сфрагістику. Це, звичайно, було неправда і дуже мені було неприємно. Ну, але я вернувся у Львів. Перше, що там мені сказали, звідки ви ту тему взяли? Верніться назад до попередньої. Я ще раз передрукував, переклеїв і здав. Ну, виникли проблеми зі строками. В Києві було достатньо, і я не надрукував автореферат. Мені прийшлося терміново друкувати автореферат та захист дисертації. Але в цей час починався відпускний період. Я пішов в одну друкарню, другу, третю, і всюди мені відмовляють. Приходьте у вересні, ми вам надрукуємо. Ну, це мені не підходило, тому я вирішив друкувати на ротапринті. Це, звичайно, було несолідно, але ж іншої можливості нема. Я домовився на друкування реферату на ротапринті університету. Там на це було потрібно чотири дні. Вони вклалися, но там ще була така ситуація. Згідно з правил ВАКу, автореферати треба було розсилати за місяць до захисту. Там було визначено біля тридцяти установ і наукових закладів, куди ці реферати посилалися на апробацію дисертації. А в мене не вистачало чотирьох днів до цього місячного терміну. І тут на допомогу мені прийшла моя рідна теща. Вона працювала в відділі посилок головної пошти і сказала, що вона поставить напередодні на тих конвертах, яких я повинен був висилати, дату відправки на чотири дні раніше. Все розіслали, все було нормально. Я почав відразу ж збирати відгуки на автореферат. Був на вузах, наукових установах Львова та і в інших університетських центрах. Виникла в мене проблема з офіційними опонентами.
Я звернувся до одного, до другого, до третього членів вченої ради. Всі мені сказали, ми не спеціалісти з сфрагістики і не беремо на себе таке право. Ну, знову мене вирішив Юрій Миронович. У нього було дві роботи з історіографії, історії, і він мені погодився стати офіційним опонентом. І от Юрій Миронович запропонував, а давайте пошлемо на відгук автореферат у Московський архівний інститут, в якому він сам учився, і там була спеціальна кафедра, здається, єдина на весь Радянський Союз зі сфрагістики і геральдики. І там завідуюча цієї кафедри вже була однокурсниця Юрія Мироновича. Розіслав всюди, тільки щось довго не приходила відгук з Москви. Раптом вона прийшла і мене викликає Юрій Миронович, такий якийсь стурбований, каже, неприємність, що ось прийшла мені листівка, от прочитай. Я читаю. Дорогой Юра, я понимаю, что Гавриленко твой протеже, но я не могу дать отзыв на его диссертацию, поскольку такого понятия, как украинская сфрагистика, не существует. І так далі. Ну, це нагадує, як в царський час чиновники говорили, що такого поняття, як український язик, не существує. Це щось попахувало ось таке. Ну, я говорю, ну не не буде, обійдемося без цього. Е, каже, не так все просто. Вона ж направила листівкою не на домашню мою адресу, а в деканат. Вона там пару днів лежала на столах, і декан читав, і інші читали. Це може <laughs> закінчитися не дуже добре. І, як кажеться, як в воду дивився. За тиждень до захисту відбувається так звана апробація на засіданні кафедри, де остаточно робота подається на захист. І один з відомих професорів сказав, що вчена рада нашого факультету не має права приймати такі дисертації до захисту. Тому він не голосує за те, щоб направити, і буде на вченій раді голосувати проти. Ну тут, як завжди, раптом зі мною все траплялося. Дзвонить до мене Микола Миколайович і говорить: Віталій Олексійович, приходьте, ви все якось попередньо успішно вирішували, треба вирішити з професором таким-то, і пояснює. Я на другий день підійшов до нього, попросив його, що то дисертація, перша на Україні, ніколи по сфрагістиці таких дисертацій ще не захищалася.
І то ви мене вірно зрозумієте, я не проти вашої дисертації, але ваша дисертація не може захищатися на нашій вченій раді. Ну, я говорю, як? Там же ВАК дозволив з історіографії, джерелознавства, а сфрагістика – це джерелознавча дисципліна. Ні-ні-ні, ви мене не переконали. Ну, це був для мене удар. Іду, єлі ноги пересуваю на роботу, тоді працював в Інституті суспільних наук. І назустріч мені йде наш співробітник, каже: Віталій, що ти такий, якийсь білий весь, як стіна, аж синій, щось трапилося? Та, говорю, трапилося. І розказав йому про цю ситуацію. Він глянув так на мене уважненько. Ти двушку маєш? А тоді двушкою називалися дві копійки, з яких дзвонили з автоматів по телефону. Я пошукав, <laughs> знайшлося. Говорить, ідемо в автомат, позвонимо зараз. Ми зайшли. Маша, ти знаєш, твій чоловік стає на перепоні нашим молодим вченим. Треба щось робити. Ну і розказує їй оцю ситуацію. І потім щось він посміхається, а я дивлюся, і вже щось мені легше ніби стає. Вийшли, він каже, все буде гаразд. Вона сказала, що якщо він буде голосувати або за, або не прийде на захист. І дійсно, ранком, день захисту, вона подивилася на свого професора, а йому було біля вісімдесяти років, а вона молоденька, майже вдвічі молодша, притом третя чи четверта дружина його. І сказав, о, ти щось погано виглядаєш, а ну давай поміряємо температуру. Поміряв температуру і там сказала, що в тебе підвищення температури, я зараз тобі дам чай, закутала його і показала, лягай в ліжко, та мені треба йти. Який захист, що ти думаєш? І <laughs> він не прийшов на захист, не прийшов і декан. Я його напередодні просив. Він сказав, я не можу прийти на ваш захист, тому що я їду по путівці у Моршин. Ну, як потім сказала секретарка деканату, у нього путівка два дні пізніше. Так що оце так подіяла та відкритка. Кворум був достатній на вченій раді, пройшло дуже все успішно. Я відразу послав дисертацію в Москву, у ВАК, і вже, так сказати, розслабився, все добре.
Ну, знову раптом мені дзвонять секретарша з ректорату Віталій, таким голосом переляканим, бо вона мені співчувала. Вам прийшов якийсь великий пакет з ВАКу. Ми так думаємо, що це ваша дисертація. Ну, я тут, як холодною водою був облитий, біжу знову, розкриваю, читаю. Ну тут відлягає в серце, виявляється, що вони просять передрукувати два перших розділи. У мене всього було чотири розділи, а два перших розділи були надруковані на старій ленті друкарською машинкою. Там було нечітко, так слабо видно, і вони попросили передрукувати і негайно протягом декількох днів відправити назад дисертацію в ВАК. Ну, я це, звичайно, вчасно зробив, відправив. Десь через тижнів два знову друкарка дзвонить, вам лист з ВАКу. Я приходжу, відкриваю, і раптом там пишуть, що ваша робота розглянута, затверджена, чекайте на посвідчення. Це було щось неможливе. Справа в тому, що в найкращому випадку дисертації розглядалися три-чотири місяці, а інколи півроку, а інколи і рік. А тут раптом півтора місяця. В історії університету нашого такого випадку не було. Ну, звичайно, це мені було дуже приємно. Пізніше я узнаю, що там трапилося. Виявляється, у Москві у цей період повинен був проходити міжнародний конгрес спеціальних історичних дисциплін, зокрема сфрагістики. Це міжнародна секція в Амстердамі, і от вони вирішили в Москві зробити. Ну, там повинна бути виставка, стенди, а на сфрагістики нас було не дуже. Ну і вирішили от, от давати мою дисертацію на виставку. І цим було обумовлено, що так швидко, так що нервотрепка, <laughs> те все якось закінчилося для мене дуже успішно.